Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародний олімпійський комітет за підсумками свого засідання випустив реліз, у якому повідомив про готовність допустити російських спортсменів до змагань за дотримання кількох умов. Виступ у нейтральному статусі без національних прапорів, гімнів та іншої символіки. Спортсмен не має бути помічений в активній підтримці війни в Україні, регулярне проходження допінг-тестів. Жоден спортсмен не має бути позбавлений права брати участі у змаганнях лише через його паспорт, сказано у заяві МОК, який у свою чергу проводитиме індивідуальні перевірки кожного атлета, перш ніж надавати йому право брати участь у турнірах. Тим часом Олімпійський комітет Азії запропонував вже надати російським і білоруським спортсменам, які відповідають вимогам, можливість брати участь у змаганнях в Азії включно з азійськими іграми. У свою чергу керівники Олімпійських ігор 2024 у Парижі відмовили президенту України Володимиру Зеленському у проханні заборонити участь у змаганнях спортсменам з Російської Федерації, про що глава нашої держави наголошував окремо під час розмови зі своїм французьким колегою Еммануелем Макроном. Свою відмову вони мотивували тим, що уряди не повинні вирішувати, які спортсмени можуть брати участь у якихось змаганнях, а які ні. При цьому допуск росіян може відбутися лише під нейтральним прапором. Подібні подвійні стандарти Міжнародного олімпійського комітету, який водночас і засуджує вторгнення Росії в Україну, жорстко розкритикували легенди вітчизняного спорту, серед яких олімпійські чемпіони гімнастка Лілія Подкопаєва, борець Жан Беленюк та інші. Про те, що Міжнародний олімпійський комітет нехтує російськими військовими злочинами, стверджуючи, що жодному спортсмену не можна забороняти змагатися лише через його паспорт, тоді як українських спортсменів Росія продовжує вбивати, гнівно заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, а президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт наголосив на тому, що він не виключає бойкоту ігор з боку України, якщо рішення про допуск російських та білоруських спортсменів буде ухвалено. Натомість УЄФА демонструє з цього питання поки що послідовну політику відсторонення росіян. Так, Європейський футбольний союз офіційно переніс проведення Суперкубку 2023 з російської Казані до столиці Греції Афін. Матч між переможцями Ліги чемпіонів та Ліги Європи відбудеться 16 серпня на тамтешньому стадіоні Георгіос Караїскакіс. Далі про таке. Ярослава Магучих з Дніпра продовжує штампувати перемоги у новому році. Після успішного виступу на меморіалі Дем'янюка у Львові вона стала сильнішою на етапі престижних змагань з легкої атлетики зі стрибків у висоту серед жінок International Spring Green, який завершився у німецькому місті Котбусі. З першої спроби Ярослава підкорила планку на позначці 1 метр 98 сантиметрів. Вже у статусі переможниці Магучих спробувала взяти висоту 2,02, але всі три спроби виявилися невдалими. Інша українка Ірина Геращенко фінішувала другою.
До спортивного клубу «Дніпро-1», який розпочав другий тренувальний збір у Туреччині, на перегляд прибув 21-річний атакувальний півзахисник Жуан Пеглоу. У 2019 році він у складі збірної Бразилії Ю-17 виграв чемпіонат світу серед ровесників. Останньою його командою був Атлетіко Гояніненсе. Натомість ветерани спортклубівців голкіпер Валерій Юрчук, контракт якого розрахований до літа 2024 року, і центральний оборонець Сергій Логінов, угода якого з дніпровцями вичерпується вже цього літа, поки що не тренуються з першою командою. Можливо, футболісти разом з клубом шукатимуть нові варіанти для продовження кар'єри поза дніпровською командою, за яку обоє виступають з її першого матчу у професійному футболі. Далі баскетбол. Слобожанський Прометей в неймовірному за інтригою і розвитком подій на майданчику матчі святкував успіх 94-92 у гостях у Туреччині над місцевим Бурсаспором у поєдинку 12-го туру групового етапу Єврокубка. Наша команда невдало розпочала зустріч, втім ще до завершення дебютної 10-хвилинки їй вдалося з очком переваги вийти вперед. Надалі суперники крокували пліч-опліч, не відпускаючи у відрив один одного. В останню хвилину команди увійшли за мінімального гандикапу турків 92-91. Зрештою, завдяки щільному захисту на заключних секундах протистояння Прометею вдалося вирвати звитягу.
Це чудова перемога для нас у гарячій, неймовірній атмосфері проти хорошої команди з хорошим тренером. Ми не дуже вдало розпочали матч, втім швидко повернулися в гру, продемонструвавши характер. Ми мали багато гарних моментів, але іноді робили дитячі помилки. А під завісу поєдинку, коли перемагаєш з мінімальною різницею, це дрібниця. І ця дрібниця сьогодні була на нашому боці. Я радий, що ми перемогли. Радий, що, можливо, ми подарували якусь маленьку підставу трішечки посміхнутися людям в Україні і Дніпрі.
У турнірній таблиці Прометей за рівної кількості очок, але гіршої різниці забитих і пропущених м'ячів другий, поступаючись за цим показником лідеру іспанському Ховентуду, з яким слобожанці зійдуться у найближчому очному номінально домашньому поєдинку 1 лютого. Тим часом баскетбольний клуб «Дніпро» в рамках чергового баблу чемпіонату Суперліги України, який завершився у Києві, здобув третю перемогу у сезоні над клубом із Запоріжжя 93-64, яка стала для нього 11-ю у турнірі. Як і в попередніх поєдинках з цим суперником, звітний також не склав труднощів для нашої команди. Запоріжці поступалися дніпровцям абсолютно за всіма статистичними показниками. Підопічні Володимира Коваля лідирували протягом усієї зустрічі, нокаутувавши опонента 24-2 у другій чверті, що дало можливість Дніпру спокійно довести матч до перемоги. Найкращими в його складі стали Олександр Тарасенко, який вдало увійшов у гру з лави, а також представники стартової п'ятірки Станіслав Тимофеєнко і Сергій Загреба. У турнірній таблиці дніпровці продовжують перебувати на четвертій сходинці Впритул наблизившись до третього Київ-Баскету. Тим часом троє дніпровців Єлизавета Литвиненко і Олександр Кошляк зі спортивного клубу «Дзюдо Дніпро» та Руслана Булавіна з «Тайфу Дніпро» у складі збірної України візьмуть участь у першому старті світового дзюдо у 2023 році в турнірі світової серії Гран-прі Португалії, що відбудеться найближчими вихідними 27-29 січня в Алмаді. Змагання зберуть близько 600 спортсменів з понад 80 країн світу. Дніпровці, спортивна пара Софія Голіченко, Артем Даренський увійшли до основного складу збірної України з фігурного катання. Христина Галярета серед кандидатів до головної команди країни. Наші вітання з побажаннями успіхів спортсменам та їхнім тренерам Лілії Батутіні і В'ячеславу Ткаченку та хореографу Надії Явір. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.